Я на підприємстві працюю вже більше дванадцяти років. Прийшов сюди банально водієм автонавантажувача. І так в процесі росло підприємство, і я з ним ріс. Тут, можна сказати, симбіоз. Компанія заснована в дві тисячі одинадцятому році, займається деревообробкою повністю. Раніше це було суто розпилювання деревини на палетні заготовки, а в подальшому було розширення виробництва і шлях для виготовлення піддонів дерев'яних. На наших потужностях є більше п'яти ліній збивання піддонів, це наш основний вид діяльності. Всі остальні цехи – це фактично доробіток відходів, які получаються в процесі розпилювання деревини. Ну, суть виробництва в кінцевий продукт і повністю дороблені відходи, щоб підприємство максимум витягнуло з цієї деревини. Зараз на даний момент, ну, трошки спад по виробництву, але в районі триста працівників на підприємстві працює. Унікальність компанії – це в першу чергу люди. І саме більша наша така унікальність, що будь-хто з працівників може звернутися до директора напряму в будь-який момент, обговорити будь-які питання, які когось хвилюють. Ніби триста людей колектив, але це як велика сім'я. Андрій, скажи Павлові і Олегу, хай двадцять хвилин не їздять, бо шумно. Ну, всіх знаю. Фактично дев'яносто шість — дев'яносто сім відсотків нашої продукції – це експорт. Ми маємо е, зараз декілька ліцензій по виробництву піддонів, також беремо деякі ліцензії по сертифікації на палетну гранулу, також мали ліцензії європейські на, по вугіллю. Максимальна доля ринку – це Європа. Можна сказати, за що любити дитину? За те, що вона в тебе є. Та робота складна, але якщо людина приходить зранку, відпрацьовує вісім годин, йде додому задоволена, значить, значить все гаразд.
Створюй, масштабуй, інвестуй, розвивай експортний потенціал України. Підписуйтесь на сторінку сектору з питань підтримки експорту та ставте лайк цьому відео.